Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ох, насичені зараз дні на події. Одна краще другої, що називається, тільки встигає робити розклади. Да, ну, перепрошую, зараз відповіді на питання підписників трошки затримуються, ну тому що поточних подій дуже багато. У мене теж сили не безкінечні, на жаль. Добре, ну, сьогодні що? Сьогодні я хочу подивитися, що Путін підписав указ про депортацію українців з тимчасово окупованих територій України. Ну, в принципі, нічого дивного, згадуємо плани, які публікувалися, що там концлагеря для українців десь в Сибірі будувались, так? І думаю, що візьмуть Україну за три дні і зроблять депортацію. Ну, і нічого нового для Росії, в принципі. Ну, от. Не, не миттєм, так катанням, що називається. Ну, гаразд, давайте подивимось. Так. Ну, давайте подивимось, чи встигнуть вони це зробити, якщо вже запланували. Так і спитаємо. Отже, скажіть, та, так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи росіяни встигнуть депортувати багато, ну хай, всіх, явно, що не встигнуть, ну багато. Отже, чи росіяни встигнуть депортувати багато українців із тимчасово окупованих територій України? Хай скажуть руни правду. Феху, Ейвас, Дагас, Отов перевернутий, Кано перевернута, Маннас. Ось і самі люди, в принципі, випали. Ну і добре, підсумуйте мені, будь ласка, фіналізуйте по питанню. Чи встигнуть росіяни депортувати багато українців з тимчасово окупованих територій? Іса. Так, ну довертаю по часовій, Лагус.
Ага, і пуста руна. Ну, добре, докладу. Так, довертаю. Беркана перевернута. Ну, дивіться, що у нас тут? Феху, Ейвас, Дагас. Ну, початок поганий, будемо так говорити. Ось вам якраз власність, вся, ну, майно, власність, гроші, от оце, оце, бачите, йде оборона. Ну, люди будуть не в захваті, особливо ті, хто проукраїнськи налаштований, так? А любителі руського міра, то хай, що називається, чемодан вокзал Росії. Е, от, е, дивіться далі. Дагас. Ну, йде, відповідно, трансформація ситуації. До чого? А ось отал перевернутий. І це не, ну, і це як і про збитки йде, випало, то під якою руною е, мова. Так і, знаєте, це руна сім'ї. Відповідно, руна сім'ї перевернута. Це е, розрив родинних зв'язків, скажімо так. От, от, от таким от чином. Ну і відповідно, для, для чого тут уже руни почав відповідати, для чого це Кремлю в тому числі. Хоча я окреме питання ще хочу задати. Дивіться далі, Кано перевернута. Ну, погані новини, невдачі. Ну, зрозуміло, якби, так? Ось, і ось руна людини падає, власне, ось. Угу. І фінал розк, ну, невдачі, відповідно, погані новини для кого? Для людей. І для, як для тих, хто там живе, так і для тих, кого будуть депортувати. Адже депортують все-таки не всіх, на щастя. Не встигнуть, банально. Ну це так. Дивіться, що у нас падає на фінал. Це фінал розкладу, нагадую. Іса, Лагус, руна вищих сил, вона ж Вірд, пуста руна. Беркана перевернута. Дивіться, ну буде блокування, буде спротив цьому, так? Тобто ні, всіх вивести не вспіють, це ні, ні, не про це мова. Блокування буде. Ось дивіться, руна якраз вектор. Ну, залізниця мені в даному випадку йде, до речі. Тобто, дивіться, блокування буде в тому числі і залізниці, і шляхів. Ну, щось їм, звичайно, вдасться, але я не думаю, що вони багато людей встигнуть вивести таким чином. І дивіться на закусь, падає Беркана, ну, вищі сили падають, вищі сили на сторону, на стороні України і українців. На рахунок любителів руського міра не впевнений, до речі. Е, от, і дивіться далі. Падає Беркана перевернута. Ну, відповідно, деградація. Ну, для Росії б це був би отрицательний рост, а для нас просто деградація, будемо так говорити.
Ну, ні, ні. Тобто, звичайно, вони спробують вивозити, так, то однозначно, ось по першому рядку рун видно. Але люди будуть не в захваті, люди будуть, як це, ну, чинити опір, наскільки це можливо, так. Ну і, відповідно, бачите, затія ця результату Росії не дасть, на щастя. Але все-таки. Ну, а раз, давайте подивимося, що. Давайте подивимося, ну, в принципі, чи вдасться, я вже запитав, так. Е, чи встигнуть. Ну, давайте подивимось, на що то, на що то взагалі Кремлю. Я розумію, що, звичайно, їхні збочені мрії і фантазії, але все-таки. Ох же ж люблять вони Україну, а? Кісткою в горлі ми їм стали. Та подавляться вони нами. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд. Це я питав, чи, ну, чи багато вивезуть, ну, чи будуть вивозити, зрозуміло будуть. Добре, давайте так і спитаю. Е, які справжні мотиви у, у влади Росії для того, щоб чинити деокупа... Ой, деокупацію? Е, якби ж, е, від себе самих тільки. Отже, скажіть мені, будь ласка, які справжні мотиви у влади Росії для того, щоб е, робити депортацію населення України? Хай скажуть руни правду. Ансус. Соло. Знов таки отав перевернутий. Беркана перевернута. Дагас. Наутіс. А докладу одненьку. Перт. Ага, ясно. Дивіться, що у нас тут. Які ж справжні мотиви? Ну, ось Ансус, Соло, е, Отал перевернутий йде. В даному випадку це не руна перемоги, ні. Тут трохи про друге, зараз поясню. Дивіться, ну, розмови, балачки, відповідно, що є певні плани, до речі. Це ж руна, яка й плани в тому числі символізує. Ось дивіться. Е, це мова про те, плани чого. Це руна, знаєте, синтезу.
Боже, вилетіло слово з голови. Е, ну, хай буде синтез, добре. Не зовсім це воно означає, ну, цілісність, о, нарешті. Відповідно, дивіться, плани по чому? Пла-, плани, щоб розбити цілісність. Чому кажу розбити? Да, тому що ось отал перевернутий. Ну, руна сім'ї. Щоб розділити сім'ю, розділити рід, якщо. І мова тут про українців взагалі, про український рід, якщо на те вже пішло. Так? Дивіться далі. Ось, беркана перевернута. Приховані мотиви. Ну, щоб ми почали деградувати, так? Так само, як і вони. А відповідно, це якщо один варіант трактовки. А другий варіант трактовки, для чого це, власне, Росія? А от для чого? Щоб деградацію свою, отрицательний рост, так? Трансформувати в щось краще. Ну, правда, судячи по тому, що випало, не, не вийде у них це, на щастя. Дивіться, ну, відповідно, трансформація і чого? Долі. Щоб покращити свою долю, так? Ну, хоча це руна випробувань також. Ну, тут ні, тут більше про долю все-таки. Долю Росії як такої. Ну і ось я ще спеціально доклав. Ви... Доля, а тут ось ще й карма випала, так? Угу. Чудово. Ну, карму вони за це отримають чудово, це однозначно. В лапках, звичайно ж, чудово. Гаразд. Ну, в принципі, що тут ще спитати? Депортація буде, так. Ума нема там на Росії. Дивуватися, в принципі, нічому. От. Для чого це зроблено? Ну, зрозуміло, вон тут і свою демографію покращити, так, і Україні пакості наробити, як і завжди. Ну, не знаю, що ще спитати. Якщо будуть ще питання, пишіть в коментарях. Також розгляну. Ну, можливо, вже не сьогодні, тому що сьогодні я вже трохи втомився, якщо чесно. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!